Всім привіт! Маю квартиру в продаж. Це у нас вулиця Личаківська, 79, житловий комплекс «Квітка». Давайте я вам її покажу. Квартира розташована на останньому поверсі. Це у нас виходить 6 і 7 поверх. До квартири входить паркомісце. Йдемо, я вам покажу відразу паркінг. Так, ось така парковочка. І передостаннє місце є до квартири. І ходімо в сам будинок. Будинок якісно побудований. Це у нас вищий клас будинку. Так, я вже є на шостому поверсі. Це у нас останній поверх. На поверсі є дві квартири всього. Заходимо в квартиру. Якісні двері від забудовника. Високі стелі в районі 3,20. Електрика розведена, під сигналізацію дроти розведені. Тут є у нас ніша під шафу. Це у нас санвузол. Після майстрів ще залишилося, поприбирають все. Повністю стіни витягнуті і вже підготовлені під фарбування. Також ви можете встановити собі теплу підлогу. Після встановлення теплої підлоги власник вам зробить самовирівнюючу стяжку. Це у нас кухня. В кухні якісний фірми Вісман газовий котел. По всій квартирі алюмінієві вікна. Величезне вікно, яке освітлює сходи. Кімната. Кімната з балконом. Тут краєвиди красиві на старе місто. Тут може бути вітальня або спальня з величезним панорамним вікном. Теж на краєвид просто шикарний на старе місто. Так, і піднімаємося на другий поверх. Це рахується мансардний поверх, але він є досить високій стелі. Тут ще після майстрів не забрали сміття, все забереться. Робилося перепланування мансардного поверху. Це може бути кабінет.
Ось такий великий, простора кімната одна велика. Розведена знову електрика. Так само по стяжці після теплої підлоги вам залиють самовирівнюючу стяжку. Красиві великі панорамні вікна. Но з цього поверху взагалі дуже гарний вид. Дивіться, який великий балкон. І вам показую старе місто. Так, загальна площа квартири 160,8 метра квадратних. Додатково до цієї квартири входить паркомісце. Продаж без комісії.